Вітаємо вас, любі телеглядачі! Не секрет, що кожному із нас не складає труднощів розрізняти чорне та біле в більш широкому понятті «добро і зло», особливо коли це все відбувається за ідеальних умов. Однак у житті так багато сірих або сліпих зон, і тоді ми будемо вагатися із правильним вибором. Сьогодні гість телепрограми проповідник Андрій Вурсіченко допоможе нам розібратися із темними та світлими сторонами життя. Вітаємо вас, Андрію.
Вітаю.
Звісно, свобода вибору – це конституційне право кожного із нас. Іншими словами, це Божий дар, який нам дав Творець. Давайте звузимо коло і спробуємо розібратися із поняттями свобода вибору, добро і зло, рабство, воля безпосередньо у християнстві.
Ну, передусім, ми маємо окреслити відносність свободи вибору, адже людина, вона вільно вибирає між тим, що вважає за потрібно вибрати. Тобто її вибір обмежується її бажаннями. І тому питання взагалі волі, свободи вибору, воно, як правило, має чіткі границі. І ці границі передусім окреслює її бачення, що вона називає свободою. Якщо ми говоримо про свободу християнську, то ми говоримо передусім про свободу від гріха. Чому? Адже християнство, воно <clears throat> базується на Христові, тобто на Спасителі світу, який прийшов звільнити і спасти людей від чого? Передусім від гріхів їхніх. І тому, коли ми говоримо про християнську свободу, ми говоримо про свободу від гріха.
А якщо ми в християнстві торкнемося не просто свободи вибору, а взагалі поняття свобода як свобода від гріха і рабство. Що таке рабство в цьому понятті?
Ми апелюємо до Святого Письма і Післання до Римлян, шостий розділ, із дванадцятого <clears throat> віршу, російський переклад, написано так. «Итак, да не царствует грех в смертном вашем теле, чтобы вам повиноваться ему в, пах, в похотях его.
«И не предавайте члена ваших греху в орудие неправды, но представьте себя Богу, как оживших из мертвых, и члены ваши Богу в орудие праведности. Грех не должен над вами господствовать, ибо вы не под законом, а под благодатью». І так ми бачимо з цих віршів, що свобода вибору в християнстві приходить лише тоді, коли людина звільняється від певного рабства. І Біблія називає це рабство рабство гріхові. Яким чином визначається рабство гріха? Це тоді, коли людина, вона чинить, як правило, ті речі, які виникають внаслідок похоті. І Біблія називає <clears throat> ці три речі тими, що господарюють у світі. І так, похоть плоті, похоть очей та гординя життєва. Тобто, коли людина залежна або ось ці три речі, як правило, впливають на її вибір, то назвати таку людину вільною неможливо, тому що вона залежна від цих похотей. Коли ж ми говоримо про християнську свободу, то апостол Павло чітко говорить, що ми живемо під благодаттю, і ми повинні свої е, тіло, все, що ми маємо, давати Богові, щоб Він міг виконати не те, що хоче наша плоть або наша гріховна природа, а те, що хоче зробити Бог. І ще одне місце Святого Письма. Неужели вы не знаете, что кому вы отдаете себя в рабы для послушания, того вы и рабы, кому повинуетесь, или рабы греха к смерти, или послушания к праведности? Чітко апостол Павел каже, яким чином перевірити себе сьогодні, кому я є раб, і чи взагалі я є вільна людина, і чи взагалі я маю свободу вибору, чи я її не маю. І він каже, перевірити таким шляхом. Кому ми сьогодні віддаємо своє фізичне тіло, тобто, іншими словами, що бажання чиї ми виконуємо в нашому житті, тобто чи Божі, чи гріховні, іншими словами, хто сьогодні нам, можна так і сказати, диктує свої правила гри, то від відповіді на це питання і залежить наша свобода. Чи ми є вільні християни в свободі, в Богові ми свободні, чи ми є раби гріха?
Взагалі, свобода вибору – це основний дар, який Бог дав людині. Але ми бачимо, що ніби в тебе є це благо, а розпоряджатися ним ти не можеш, тому що так чи інакше ти в рабстві гріха, хоч в тебе є свобода вибору.
Звичайно, питання якраз і полягає в тому, що людина стає вільною, коли вона приходить в той стан, який їй е, пропонує Бог, який він для цієї людини запланував. А саме, для кожної людини у Бога є найкращий план, і Христос каже, що я прийшов у цей світ, щоб дати життя і життя з е, прибутком, тобто з радістю. Але тоді виникає питання, чому сьогодні в світі так багато біди у людей? Чому так багато людей нещасливих? І відповідь якраз полягає в тому, що нібито люди, маючи право вибору, завжди повинні вибирати те, що на щастя. Але внаслідок їхнього вибору вони приходять до розчарувань. Чому? Тому що їхній вибір, на жаль, він продиктований, як ми вже говорили, їхнім рабством гріха, і вони не здатні побачити той Божий план, найкращий, який Бог запропонував при народженні для цих людей. Чому вони не здатні? Тому що коли людина не має правильних стосунків з Богом, вона не здатна, на жаль, почути і побачити те, що Бог їй пропонує. Ось тут і виявляється, чи свобода християнська, тобто коли людина має вибір вибрати найкраще, чи людина насправді є рабом гріха, і її е, уявна свобода або уявна воля вибору е, є лише, скажімо, химерою, яка завжди людину віддаляє від реальності, тому що те, що людині на перший погляд здається добром, в кінечному випадку, як правило, якщо це продиктоване похотю плоті, похотю очей та гординею життєвою, приведе її до розчарування.
Тобто, якщо людина не є Божою дитиною, не розкаяна у своїх гріхах, не народжена згори, не освячена через водне хрещення, вона підпадає під категорію рабства, хоче вона того чи не хоче. І її уявлення про добро і зло будуть просто суб'єктивними і хибними.
Автоматично. І хибними.
І вона може думати, що я все-таки хотів зробити як за краще, можливо, щось там допомогти чи сказати в потрібну хвилину, але виявилося, що воно не послужило на добро. Чим небезпечна ось така підміна Божих понять людськими уявленнями про добро та зло?
Іноді люди в гонитві за мораллю, за правильною мораллю, не розуміють, що мораль без Бога не дає людині задоволення або не задовільняє її потреби внутрішньої в е, в задоволенні. Що я маю на увазі? Апостол Павло каже, що найбільше щастя в цьому світі, російський текст, «великое приобретение быть благочестивым и довольным». Тобто, насправді, кожна людина, приймаючи якесь рішення або е, роблячи якийсь вибір, вона робить це для того, щоб отримувати, отримати задоволення. Це, це нормальна практика. І ось що відбувається. Коли людина намагається отримати це задоволення, вона має певні шляхи, які в її голові є правильними чи неправильними. І коли ми говоримо про моральність або про мораль, то в кожної людини вона має своє суб'єктивне бачення, що є морально правильно. І ось тут виникає якраз і проблема, що коли люди шукають правильного шляху і шукають його неправильними методами, а правильний метод – це лише той метод, який пропонує Бог. Чому це так? Тому що Він творець. І саме Він, створюючи кожну людину окремо, для кожної людини знає, для чого Він її створив. І як творець Він знає, яким чином ця людина може дойти, зважаючи на її особливості, як Бог її створив, її темперамент, її характер, її е, таланти, її здібності. Бог знає, що цій людині потрібно, яким шляхом дійти до ось цього почуття задоволення. І коли людина, шукаючи е, е, цього задоволення, намагається знайти не тим шляхом, який пропонує Творець, а своїм особистим, суб'єктивним, знову ж вона приходить до розчарування.
Власне, якщо вона не буде благочестивою, то поняття задоволення весь час буде від неї віддалятися, як той зайчик, якому прив'язали моркву, біжить за нею, не може наздогнати.
Звичайно, звичайно, як горизонт, який ось ніби перед тобою, але через декілька кроків він знову далі.
Яким чином на свободу вибору впливає соціум?
Звичайно, ми живемо в соціумі, і Христос, коли молився за своїх учнів, Він казав: Батьку, не забери їх від землі, від цього світу, а збережи їх в цьому світі. Христос каже, що ви є соль землі, ви є світло для світу. Отже, якщо людина ходить з Богом і вона має від Бога чітке бачення в своєму житті, вона знає Божий план свого життя, то коли людина йде в цей світ, то вона представляє інтереси свого Творця і вона може впливати на цей світ. Але Біблія каже, що є інший випадок, коли плохие сообщества развращають добрі нрави. Тобто людина, вона насправді вона обов'язково буде піддаватися під вплив соціуму, в якому вона знаходиться. І тому тут важливо зрозуміти, Христос каже, що той, хто в вас, говорячи про себе, тобто Він каже, я хочу жити в вас, вселюсь в них, буду ходити з ними, буду їхнім Богом, вони будуть моїм народом. І Христос каже, що той, хто в вас, тобто Бог, він сильніший того, хто є в цьому світі. І якщо насправді в нашому житті, в моєму серці живе Бог, то тоді я можу впливати на соціум. Якщо ж я живу і намагаюся дійти все-таки свого задоволення, дійти, вважаючи, що я маю свободу вибору, дійти до своїх цілей, бажань своїм шляхом, я наражаюсь небезпеку, на небезпеку бути е, ведомим тими бажаннями, баченнями, які диктує мені світ, соціум. І, е, на жаль, на сьогоднішній день ми бачимо, що е, цінності в соціум, в соціумі християнські, взагалі і людські, вони нівелюються. І соціум сьогодні, на жаль, деградує в повазі навіть до старших, в повазі один до одного, в повазі до батьків. І на сьогоднішній день, на жаль, ми бачимо тенденцію, коли саме світ впливає більше в негативному плані на людей, чим люди в позитивному впливають на нього. Тому, безперечно, соціум може впливати на нас. Але ми повинні розуміти, що за краще для нас і Божий план такий, щоб ми могли впливати на соціум.
Так от, як побороти ось цей синдром натовпу і не піддаватися негативному впливу більшості?
Знання. Знання. Якщо я знаю свій е, шлях, якщо я знаю е, план Божий в моєму житті, то я чітко рухаюсь в рамках е, тих, які приведуть мене до е, того, до тієї цілі, яку я знаю, яку я чітко бачу перед собою. Якщо ж в моєму житті немає чіткої цілі, Божої цілі, передусім, то е, я, звичайно, буду е, під впливом е, соціуму, я буду часто змінювати вектор свого життя. Е, чому? Змінюючи цінності цей світ, впливаючи на мене, буде змінювати, звичайно, і мої цілі. Тобто, якщо сьогодні важливі гроші в цьому світі, я буду намагатися бігти до грошей, і ціль будуть виправдовувати мої е, шляхи або средства, да, російською цель оправдывает средства. Е, але це не Божий підхід. І тому, щоб не вдатися або не піддатися впливу соціуму, потрібно для себе задати питання. Перше, чи знаю я Божий план, який Бог приготував для мене? І далі друге, чи сьогодні я живу, то ці цілі, які я побудував або поставив перед собою, це те, що я хочу, чи, можливо, це модна тенденція сьогодення? І ось саме відповіді на це питання, вони нам допоможуть передусім зорієнтуватися, де ми сьогодні. І далі, якщо ми розуміємо, що раптом все-таки світ нам диктує правила гри навіть нашого життя, ми повинні від цього стати вільними. І ось саме ось тут Бог пропонує свободу вибору. Він каже, ти можеш вибрати не смерть, а життя. Тому що, якщо ти сієш лише в плоть, що значить плоть? Твоє життя налаштоване лише на те, щоб отримати плотські тілесні задоволення, гроші, майно, кохання, все для того, щоб задовольнити лише себе, то це приведе тебе до смерті, передусім духовної.
Без Бога, якщо це все. Бо якщо ти робиш з Богом, то Бог не проти ні грошей, ні кохання.
Звичайно, без Бога. Да. Звичайно, але питання в тому, що е, тоді е, е, гроші і кохання, взагалі е, всі життєві, коли в житті є Бог, то всі життєві потреби, вони автоматично є додатком, але не головним. А коли ж людина живе без Бога, то оці додатки, вони стають головним. І отут виникає тоді якраз і проблема. І тому потрібно, щоб зрозуміти, що в моєму житті, чи всі ці цілі це є додаток, чи є це головним. І якщо це є головним, покаятися, поставити Бога перед собою основною ціллю. Тобто, щоб задатися питанням, Боже, чи чую я сьогодні твій голос, чи знаю я тебе сьогодні особисто, чи знайомий я з тобою, Боже, Творець, і чи сьогодні я розумію, що ти як творець для мене можеш сказати те, що я повинен виконати? Чи я, можливо, в своїй суєті такій, в своєму бажанні за чимось женуся, те, що мені пропонує світ, і я втратив здатність спілкуватися з тобою як з творцем. І це рано чи пізно приведе мене до проблеми, тобто до розчарування.
Андрію, кожний день ми дотичні до цього світу, суспільства, як його називаємо, широкого кола друзів, вузького. І якщо так жити, як ви кажете і хочете, щоб більшість жила, підпадаєш під категорію «ти біла ворона». Чи легко е, потім втриматися на цій дорозі, де ти керуєшся не думкою більшості, а Божими настановами? Який супротив буде? З чим прийдеться боротися?
Бог, звичайно, в своєму слові так і каже, що хто прийме рішення йти за мною, той буде гонимий цими людьми.
Тобто, якими людьми? Людьми, які не розуміють Бога, які є противниками Бога. І іноді людині здається, що якщо вона піде шляхом світла, то вона буде білою вороною, тому що таких людей дуже мало. Але істина полягає в тому, що в Бога людей, які стоять на стороні світла, які йдуть за ним, набагато більше, ніж ми можемо собі уявити. Тут питання, можливо, не в тому, як ми будемо реагувати на стосунки до нас або на ставлення до нас цього світу, а питання в тому, як ми себе, з ким ми себе асоціюємо. Якщо я, живучи на цій землі, розумію, що це тимчасовий світ, а Біблія каже, що тут на землі ми лише проходимо сімдесят-вісімдесят років, а потім наш, нас очікує, очікує вічність.
Ось, напевно, це головна думка. Заради чого робити такий вибір? Заради вічності.
Звичайно, і отут ми якраз переходимо до е, логічного висновку. Ти не є білою вороною, а ти представляєш небесну країну, в яку ти йдеш. І якщо люди, яким це не зрозуміло, вони не розуміють тебе, е, е, скажімо так, е, громадянином якої країни ти є, тому що якщо ти живеш тут лише на землі, то в тебе лише і земні цінності. І ти живеш, кажуть, як один раз, живу один раз. Звичайно, тоді, кажуть, маєш взяти від життя все. І ось тут людина, думаючи, що вона вільна, насправді вона є рабом гріха і оцих похотей взяти все. Людина ж, яка насправді вільна, вона може легко сказати ні. І ось тут людям іншим не зрозуміло, чому ти, маючи такі самі можливості, як і я, раптом відмовляєшся від так названих е, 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 цінностей цього світу, там, е, тих бажань, похотей. А людина, яка розуміє, що її життя, чому вона відмовляється? Тому що вона розуміє, що тут тимчасово, а Бог за правильне життя тут на землі, за те, що людина прийняла правильне рішення ось в цій свободі вибору, а правильне рішення є лише одне – піти шляхом, який Бог як Творець запропонував для людини і пропонує. Це єдиний шлях – пізнання Господа Ісуса Христа як свого Спасителя, відновлення стосунків з Творцем і як наслідок цього задоволення внутрішнє, Боже піклування про життя земне і, що навіть ще краще, вічне життя з Богом в раю в небі, як наслідок правильного вибору, ось цієї волі вибору тут на землі.
Коли молода людина зрозуміє це, вона зробить свій вибір вчасно, в неї є ще попереду все життя прожити його так, як хоче Бог, як він намалював для неї план. А коли вже, на жаль, життя підходить до свого заходу, і ось людина такого поважного віку починає розуміти, що, напевно, що я прожив не так, як хотів Господь, чи всі надії втрачені, чи можна ще щось змінити?
Ми в Святому Письмі зустрічаємо притчу про господаря, який виходив зранку, в обід, вечором, і він шукав робітників для свого господарства в винограднику. І з кожним із них він домовлявся і казав про конкретну суму. Ті, хто зранку, ті, хто в обід, і ті, хто вечором прийшли і попрацювали, звичайно, кожен із цих людей попрацював різний час в цьому господарстві господаря, раптом отримує одинакову винагороду в один злотий. Е, і коли люди, які зранку працювали, кажуть, нам було тяжко, ми терпіли, а ці люди, які прийшли вечором, вони трішки попрацювали, але ти їм так само заплатив. І Бог у вигляді цього виноградаря говорить про те, що я з ними домовлявся і з вами домовлявся про одну і ту саму плату. Питання полягає в тому, що він каже, перші можуть бути останніми і останні можуть бути першими. Для Бога немає значення час, коли ти зробив правильний вибір.
Щоб тебе врятувати для вічного життя, так?
Для Бога має значення кінечний результат, щоби спасти душу кожної людини.
Тобто спасеться душа і того, хто прийшов до Бога в двадцять років і в сімдесят п'ять.
Все життя прожив, так, і в сімдесят п'ять. І ми навіть бачимо, різниця в тому, що можна прожити життя, живучи з Богом, і мати задоволення від е, навіть маленьких речей, коли людина живе з Богом, в неї очі відкриті, їй приносить радість, задоволення не те, що диктує цей світ, а те, що приносить їй Бог.
Тоді в чому різниця?
І можна прожити життя все без Бога в гонитві за ілюзорними бажаннями, за тим, що диктує цей світ, і ніколи не досягнути внутрішнього спокою. Тому що земні речі ніколи не можуть задовільнити душевні потреби. А Бог спочатку задовільняє душевні потреби, а потім задовільняє як наслідок і фізичні.
Так от, можна бути успішним юнаком, чоловіком, батьком дітей, мати певні матеріальні статки і цілком і повністю сказати, що я не релігійний фанатик, я раб Христа, але я щаслива людина. Побажання ваші, Андрію.
Шановні телеглядачі, можливо, сьогодні, слухаючи ось цю передачу, ви розумієте, що той внутрішній спокій, який так сьогодні вам потрібен, і ви до нього йдете, але він завжди у вас вислизає із-під ваших рук. Я хочу сказати, що лише Бог може задовільнити вашу потребу в душевному і духовному спокою. І тому не намагайтеся знайти його іншими шляхами, а довіртеся Богові. І мир Божий, який є навіть понад розум всяким, прийде в ваше життя і наповнить вас. Я бажаю миру, спокою, благословіння і Божого керівництва вашим родинам. Благослови всіх вас Господь.